Вся ексклюзивність в оцій комплектації. Яка це комплектація, я зараз вам покажу. Адаптив Full L E D, вони вирізають асистент D L A, I Q L E D, максимальні противотуманки. В значку у нас камери триста шістдесят, значок заклеєний бронеплівкою, фари заклеєні бронеплівкою, лобове скло заводське, атермальне з підігрівом, і воно йде зашумлене. Камера асистенту в лобовому стеклі, все як має бути. Дзеркала, сліпі зони, автоскладання, підігріви і автозатемнення. Безключовий доступ на всі двері, включаючи кришку багажника. Далі у нас подвійний склопакет. Акустика Dynaudio, контурні підсвітки салона, преміум пам'ять сидінь, також підігрів керма, чорна стеля, панорамна криша, третя зона клімата, розетка, двісті тридцять вольт, Type-C нові виходи, Монтерей, самі дорогі диски, це стиль R-Line, максимальні задні е, фонарі з динамічними поворотниками, багажник відкривається з махом ноги, сабвуфер, і саме головне, що в нас п'ятий диск, п'ятий диск, такий самий, як на автомобілі. Apple CarPlay бездротовий на два телефони, бездротова зарядка, нові Type-C виходи. Так, у нас є автопарковочка, ось вона на таблі показує. Е, У нас також присутні камери триста шістдесят. Гарний, не фарбований, з першої реєстрації, Passat двадцятого року на практично максимальній, максимальній комплектації.